Так, вітаємо вас на каналі HandFarming. Прошу, підписуємося на канал, ставимо лайки та залишаємо коментарі. Це дуже нам допомагає. Сьогодні ми їдемо на кролячу ферму до пана Павла в Велику Березовицю. Покажемо вам, як утримуються кролики, як вони родяться, що вони їдять. І саме найцікавіше, яка ціна м'яса. Дякуємо за перегляд. Таке питання, і ціна кролячого м'яса відрізняється від на заході, на сході, на цен-, в центрі?
Звісно, відрізняється.
Така без знижки нормальна ціна скільки коштує кілограм м'яса?
Ну.
То що, заробити сильно не виходить на кролях?
Що ж це дай собі спокій.
Дорогі підписники, ви завжди питаєтеся, як ми перевіряємо продукцію в нашому додатку. Сьогодні приїхав до пана Павла, ось він веде кролячу ферму. Він сьогодні нам все розповість про свій продукт. І ми зможемо в цьому переконатися самі. Добрий день.
Добрий день.
То вас звати Павло, і ви займаєтеся кролями скільки часу вже?
Ну, десять років.
Десять років.
Так.
А яка порода най-, найбільше, якої маєте породи?
Термонська.
І що яка? Тільки термонська?
Каліфорнійці.
А, бо каліфорнійці кажуть, що вони такі самі, е, як то, е, витриваліші, так?
Та я в це не вірю. Кролі всі одинакові, так люди, що одні витривалі. Звісно, є одні витриваліші, все залежить від імунітету і як людина ходить за собою, і, і як за свій організм дбає, так само і тут.
А.
Як ти йому дасть криль одинакова будова, як він може бути один сильніший, а другий? Ну, я в це, це казка. Я в це не вірю.
Ну, скільки маєте поголів'я?
Ну, більше двохсот штук, ну, з дрібнечої я маю на увазі.
А найбільше скільки?
А робочих самок я, ну, термонських, робочих самок в мене є двадцять дев'ять штук, тридцять п'ять, тако. От вони. Ну, отут вони, от тільки що мали два дні, о, бачиш? Вон. Вона тебе не вкусила. Бо то є такі, що можуть цього, а є такі, що ні, о, о, тут бачиш, вони малі.
А вас кусають?
Ні, ну є такі, що теж все залежить від характеру. Є такі, що, ну, може кусити, але в більшості ні.
Може вкусити?
Ці, о, маленькі, бачите, вони
О, та чекай, як...
два дні є.
Шкода, що той фонарик не робить. Я зараз телефоном підсвічу. Так, так, о, о, а це, це, а це мама, так вона переживає?
Так, так. Вон там другий.
Висовує носа.
Бач, вона їх покормила, бач, які вони.
Чекай, чекай, покажу, покажу.
То їм два дні.
Оце їм два дні.
Так. Ну, воно написано, коли вони. Бач, нині чекай, ні, більше.
У вас тут і табличка є.
Е, так, це вона мала. Е, це парована сімнадцятого, значить вона мала вісімнадцятого числа. Чекай, сьогодні яке? двадцять. То, коротше, я трошки збрехав. Значить, три, ну, чотири дні.
От, тут знову бачиш, вона. Всі вони мали по десять-одинадцять штук. От бачиш, ці трошки вже вони пізніші. Бач, вони ще такі не білі, як ті. Ну, ще не покрилось навіть волоссям. О.
То ці ще молодші, так?
Ну так, тут ново. Це значить мала двадцять першого, ну, десятого, то значить вона мала от, два дні назад скільки. Та я їм раз на добу відкриваю, вони кормять. От, тут вже більші вони. Я вже скоро буду відсаджувати, це вже двадцять третього не місяць.
Це через, через місяць часу їх треба вже відсаджувати від мами, так?
Ні, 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 це я в середньому висаджую, відсаджую тридцять п'ять-сорок днів.
Угу.
Пощепив і тоді від це. Отут вона теж має роди мати. Ці чекають. Ну, ця має мати десь аж через третього грудня. Ця першого грудня.
О, покажемо цю. О, підсвітіть мені, будь ласка.
О.
Оце першого грудня, так?
Так, так.
Має мати роди.
Ну от написано від кого і, і як, щоб не це.
Тут от пише.
Ну от. Тут, тут воду я їм, так воно йде, підігріваю. І у них цей.
Оце вода тут.
О.
А корм де? Чи тут ще є якісь?
То я зараз тобі друге приміщення.
Ага.
У мене друге. Оце теж це каліфорнійка мала, коли вона мала двадцятого.
Це тут хто?
То ніби чотири дні, чекай, бо я щось забув, яке сьогодні число. От вони теж. Ну, в основному мають в мене по вісім-десять от штук. От я їх потім розкуковую, бажано, щоб в один день. От бачите, тільки що воно покормило їх, яке воно пузате.
Пузата таке наївся, добре.
Ну, от, бачиш, всі вони рівні кроленята.
Які, які?
Ну, рівненькі в гнізді, що, ну, маю на увазі, що по росту.
А, рівні.
Отакі. Отакі вони покормлені, бач, вони так всі мають, як вони не, як вона не має молока, то вони такі розлазяться. Так вони вкупі сидять, бач. Все.
Чекайте, покажу. А ну ще раз говоріть.
Бач. Які вони от всі одинакові мають бути, бо є такі. Ну я відбираю, трохи селекціоную на потомство. Ця має мати от сьогодні, двадцять третє, вона от чекає, бачиш, як вона чекає.
Це от чекає. Прям сьогодні має родити?
Ну, сьогодні, може завтра, вона може в день туди, два бути, бачиш, вона так вже чекає.
Оці вже мали, так.
Ну, от рахуй, як ти в середньому у мене там я так рахую, щоб в тиждень, ну, В, дв... е... в два тижні в мене виходить там самок десять-п'ятнадцять роди.
Ну, то тут непогано.
Ну, і в середньому,
Але в кращі часи скільки було?
ну, було і більше, але зараз просто нема реалізації.
Тяжко продаються, так?
Так. Зараз треба клітку опалити.
Тут вже пуста, клітка опалюється, так?
Ця і свіжі, котрі мають родити. Бо так в мене не вистачає клітки. Прямо туди. Чекай, я... Каліфорнійський.
Каліфорнійський.
Так, і три термонських самця.
Це вони тут на дворі всі.
Ну, самці я на дворі поки. От, тут, бачиш, бо замерзло, то я бутилки з водою їм.
То це що називається Іван?
Ну так, я відки брав, і, Іван цей. Це мені привозили і, і з Польщі.
То цей Буган.
Коротше, ну, буває, бо він такий, <laughs> да.
Бугай.
Той Степан.
Він вели... великий такий, так? Да?
Ну так, він, типу, то середні кролі, але він має майже е, ну, п'ять вісімсот. Я тому сот, ага.
Оце Бугай має п'ять тисяч вісімсот. То вже більше не буває, ніж Бугай.
Ну, як його з чимось скрити, та що більше, ну, це просто порода ця. Ну, то він в своїй, ну, типу, в своїй породі.
Ага. В своїй породі то найбільший.
Ну, ну, в мене. Може, і в когось і більше, я не знаю.
А ви пишіть, читачі.
А?
Чи хай, кажу, напишуть коментарі, в кого є більше.
<laughs> А, ну, то таке. І полтавське срібло. Гарні ми.
Микулич чи Микулин?
Микулин, ну, це з Микулинець.
Це Микулинецький.
І так там. То ну, він походить з Чернівців. До шести кілограм, та, Степан.
Степан. Степан має шість кілограм.
Ну, без двохсот грам. Ну, я таких не дуже не даю, як бачиш, їсти, щоб вони...
А цей чорний?
Бо то це молоді, це він має п'ять місяців, вони ще не парували. Це полтавське срібло.
А цей рижий то яке?
Бургунди.
А це бургундис.
Ну він теж коло шість, в районі п'ять сімсот такого.
Тут, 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 тут що відбувається в цьому приміщенні?
Ну тут відгодівля йде.
Отут вже основна відгодівля, тут вже дорослі після місяця, так?
Ну так, вон я їх там вчора відсадив, зараз покажу тобі.
Ну йдемо подивимося.
Ну,
Який? Тут теж все підписано.
ну так, коли роджені каліфорнійські е, кролиця там, ну у мене є свої позначки там, щоб я, ну типу, щоб, ну щоб чи комусь, щоб знати від якого самця ще до чого.
К Ф то що означає? О, це. Тут для себе вже.
Ну це, це я парую на м'ясо такі. Це бургундець е, з Полтавою.
Ці бургунці.
Так, ну такі рижі. От тут теж такі. Оце я відсадив. От, бач, оце робочі кролиці, вони вже попаровані, тільки ще тут цим малим їм, так, їм тільки місяців.
Оце робочі кролиці.
Я їх спарував вже, ще п'ять днів вони побудуть, я їх забираю від них. От тут написано, коли я парував, то бачиш, двадцять першого я їх спарував. Я буду забирати через пару днів.
двадцять першого спаровані.
Ну так, ну нині ще тиждень воно посидить, я пощеплю їх і
А чим щеплюєте?
там і молдавською.
Хороша вона, та?
Ну, я беру її вже роки, тому я такі щеплю.
А отут корм робите, я так розумію, та?
Так, от я вчора робив.
Це то я вчора до вас дзвонив, мав вчора приїхати, світло виключили.
Так, о.
А що за корм?
А я зроблю. Ну, та я знаю, от макуха.
Такі грануляти.
Макуха, от я тут мелю, бачу, от воно.
Це все мелиться тут.
Ні, то тут вимішується.
Вимішується.
Що я роблю? От
Тут все пише, складники.
кроме преміксу, так, того немає, я не даю.
Премікс не дає.
Не даю. Даю тільки сіль і овес, ячмінь, макуха, крейда і сіль, все, що я даю.
Грануляти.
От. І береш любого кроля, він має два місяці. От, два місяці любого кроля. Він у мене, так як має бути, має. Любий бере сам, я поставлю от на вагу.
Ну, ставимо.
Він, оцей кріль має два з половиною місяці. Має два вісімсот. Любий другий бере.
два вісімсот. Не знаю, чи видно, але було.
Так. Та він так повинен мати. Береш другого. О, це вже два, три майже дев'ятсот. То він ще не має три місяці, бо там вон бірка висить.
три дев'ятсот, так?
Ні, ні.
Це має два.
Два, два дев'ятсот, два дев'ятсот.
А, так, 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 два. два дев'ятсот.
Колись в мене приїжджали з, там, з різних областей. Були такі випадки, брали такого молодняка місячного і п'ятдесят штук. Ну, дзвонили.
То вони щось.
Вони десь, я не знаю, правда, мені не казали, куди, що вони хочуть, я не знаю. Ну, то раніше було, тепер такого нема.
Зараз важко з збутом.
Ну, важко, по-перше, в мене не було ціле літо майже. Було такі мінімум шістдесят-вісімдесят кроликів.
Угу.
Так, бо ж з тою ситуацією, а так не було.
То що, заробити сильно не виходить на кролях?
Чи ж це дай собі спокій.
Більше як хобі, та?
Це для пенсіонера хобі.
Хобі таке, щоб мати як.
І для піддержки штанів, щоб я випив пиво і я не курю.
А, це, а заробітків то не дуже, да?
Ні, так і.
Просто я привик люби, е, робити. Я роблю.
Так ви вже десять років займаєтесь кролями?
Ні, ні, ну це я займався десять не такого.
Ні, ну кролями займалися десять років вже, так?
Ну так, я, ну, я робив собі другу роботу, а кролі...
А кролики все одно були.
Там тримав двадцять кролів, тридцять так для... Ну я їх не возив ні на базар, ні нічого. Так для себе.
Mm.
Ну, такі кролики. Ну тут, тут от рахую, тут більше, бо тут я їх не рахую, ну маєш от батарея одна, ця клітка одна по чотири. Тут в середньому сидить шість кролів. Це в одній клітці десь двадцять п'ять, ну, двадцять чотири кролі. Це ну тільки тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Е, е, вісім кліток на двадцять чотири скільки буде? Е, сто шістдесят і, і вісім на чотири ще двісті, ну, до двохсот кролів.
сто шість.
І там то виходить поза більше, поза двісті кролів.
А ще таке питання, і ціна кролячого м'яса відрізняється від на заході, на сході, на цен-, в центрі?
Звісно, відрізняється. В мене е, на ринку брали люди, які були переселенці з Харкова.
Відрізняється. То в них по чому було?
То вони казали, що в нас дуже дешево, я їм давав, так як їх трохи жалів, давав по сто шістдесят гривень. А в них ще тоді було. Наприклад, чеківського м'ясо по двісті сорок було ще осінню. двісті сорок.
Так у вас дешево виходить?
Ну, не воно.
У вас, вас а така, така без знижки нормальна ціна скільки коштує кілограм м'яса?
Ну, сто вісімдесят гривень.
сто вісімдесят гривень, так?
Гривень на даний момент. Так.
А до війни?
Трохи було дешевше, тут ціни були різні, ну так як
Там м'ясо подорожало дуже сильно.
тоді було сто п'ятдесят ще. Ну тоді була нормальна ціна. З тими всіми інші розклади були, солярка, була, ну як то, економічні,
Та було все по-іншому.
було по-іншому, то кожен раз по-іншому. Зато тепер шкірка стала трошки дорожча. Ну там, дають чотириста, і хто і як. Приміщення. Це машину купляєш, а тут ще нічого нема. Ну ти, ти, ти бляху, я, метр бляхи оцей коштує.
Ну,
Це одинадцять на е, вісім метрів. Це виходить скільки квадратів? Це вісімдесят, дев'яносто квадратів.
дев'яносто квадратів бляхи. При теперішніх цінах.
Таке, ну але пам'ятаєте, воно ж наверх ще, верх дев'яносто, а стіни утеплити, вікна, двері, це все я сам залив, тут бетон, бо я тут, щоб гній воно тягнуло, знаєш, ну, таке в мене в планах.
Що треба утепли-, утеплити.
Ну, коротше, тут тен підключаю, якщо вони все п'ють теплу воду, їм нормально.
А холодно не можуть пити, так?
Ні, ну, може, просто як вони поп'ють теплої води, а на вулиці холодно, зовсім інакше, так як ти випив чай.
Та й захворіють.
Гарячий, ну, ну зовсім інакше.